Дивіться, цю також перепиляли, але просто прийшлось декілька разів покрутити. Ось таке то. Ось зараз попробую сотворити. Є проста болгарка, яку ми закріпили для рівного різу, і взяв диск для дерева, циркулярка. Спробую сотворити, але не рекомендую повторювати. Зараз, якщо вийде, вам покажу далі. Ну, ось це буквально за 10 хвилин праці. Ось такі достки. Все бере і пиляє. Тому, кому цікаво, можете повторювати цей лайфхак, але тільки обережно, тому що це не є безпечно.